Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршик. А як же яблуні цвітуть, яка краса безмежна! В деревах тих пісні живуть, і казка обережна, в суцвітті ніжнім таїна, рожева і пахуча, цвіте, спішить, летить весна, чарівна і квітуча, і стільки ніжних почуттів в людини викликає. Пташина пісенька з гаїв у серце западає, бо так же гарно навесні і пахощі, і звуки. Дітки, про що розповідалося у віршику? Так, про квітучі дерева яблуні. А що вони нам дарують? Правильно, безмежну красу і ніжні аромати. Тож я хочу запропонувати вам уявно перенестись у фруктовий сад, де цвітуть яблуні. Зверніть увагу на цей сад, що вирощували багато років. Яблуні з кремезними міцними гілками. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Яблуневий сад, що квітне, це надзвичайно гарно. Ми нібито відчуваємо аромат квітів у повітрі. Погляньте на красу весняного неба, на кольори весняної трави. Давайте уважно розглянемо дерево. Що є у яблунь? Так, стовбур, гілки, квіти. Скільки стовбурів у яблуні? Правильно, один. Чого багато у яблуні? Молодці, гілочок, квіточок. Які гілки у яблуні? Правильно, великі, малі, товсті та тонкі. Які квіти у яблуні? Молодці, маленькі, рожеві, майже однакові. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Я вам пропоную сьогодні стати художниками і створити картини «Цвіте весняний сад». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби блакитна, рожева, коричнева, зелена, пензлик, патичок, водичка і серветка. Починаємо працювати.
Спочатку зеленою фарбою малюємо галявинку. Тепер коричневою фарбою малюємо стовбур дерева.
І гілочки. Тепер рожевою фарбою малюємо крону дерева. Тепер за допомогою ватної палички малюємо квіти. Нам залишилось намалювати небо.
Ось таке гарне квітуче дерево вийшло у мене. Тепер пропоную вам намалювати свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!